Зовнішнє освітлення та робота світлофорів. На балансі комунального підприємства «Івано-Франківськ міськсвітло» більше 17 тисяч світлоточок та півсотні світлофорних об'єктів. Під час воєнного стану та в результаті постійних вимкнень електроенергії, каже директор Віктор Шутка, режим роботи його підприємства значно ускладнився.
Це робота і проблема, це робота диспетчерського пункту, оскільки його також відключають, ми теж на генераторах працюємо. Збої в роботі віддаленого керування. Це також відбувається через виключення електроенергії, відсутність зв'язку з терміналами. Ну, як розуміємо, що зв'язок стає дуже слабеньким, і це є проблемою. Це також відновлення пошкоджених контрольних кабелів на світлофорних об'єктах, заміна несправних матриць. До речі, зараз дуже багато в нас горить обладнання з цими перепадами.
То всі горить. У людей теж горить.
Так.
Відтак, мер міста доручив керівнику комунального підприємства опрацювати питання по забезпеченню постійної роботи світлофорів, а також покращити роботу з міжнародними партнерами.
А скільки коштує сонячні батареї поставити на світлофор?
Не готовий відповісти.
А чого не готові? Ні, ну бачиш, світло хто його знає, скільки будуть відключати.
Ну, в зимовий період сонячні панелі не акумулюють стільки енергії, що...
Ну добре, вітряки постав, не знаю. Я ж тобі що бороню вітряки поставити. Скільки ти листів написав міжнародним партнерам? 1, 5, 105.
Два листи писали щодо гуманітарного.
Два листи, йо-моє. Он Голотяка навчися. Хай тобі Тютюнник поможе написати. Я думаю, що тобі хтось пожертвує за кордоном. Якщо ти напишеш по всіх цих, що тобі треба вітрячків маленьких і сонячних батарей. Слухай, керівник то не є просто, що сидіти на місці. І керівник для того, щоб він шукав вихід з тої ситуації, яка є.
Вуличне освітлення, зазначає очільник, має бути, бо це безпека людей. Втім, щодо освітлення в парках та скверах, економію електроенергії, каже, можна збільшити.
Якісь скверики, парки, ну, повідключайте.
Ну, я не проти, давайте узгодимо список, якось, який ви готові відключити, бо ми частину відключили таких місцевих, там на Каскаді сквер, наприклад.
Ну,
Якщо парк Шевченка, можемо парк Шевченка відключити, можемо озеро відключити. Зараз, до речі, найбільше скарг на те, що вуличне освітлення працює, якщо вам чесно.
вуличне освітлення мусить бути, тому що це і безпека. І безпека до 9-ї.
Звичайно, ми теж так кажемо, але люди скаржаться на те, що в хаті немає світла, а в дворі в них світить лампочка. Ну,
Слухай, скаржаться, тобі не пишуть, пишуть мені.
Та все ж у порівнянні із минулим роком цьогоріч комунальне підприємство зекономило споживання електроенергії на третину.
за 9 місяців 2022 року, порівняно з таким періодом 2021, економія склала 1 мільйон 837 тисяч 885 кіловат годин.
Результат такої економії, кажуть комунальники, пов'язаний із світломаскувальним режимом. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».